В цьому відео покажу вам, як в'язати ось такий круасан гачком. Для нього нам з вами знадобиться пряжа 110-120 метрів на 50 грамів або 220 метрів на 100 грам і гачок номер 2. Я відміряю довгу ниточку і починаю в'язати ланцюжок із 19 повітряних петель. Я роблю це дуже повільно, щоб якщо ви навіть не дуже знайомі із гачкуванням, змогли зробити такий круасанчик завдяки моєму відео. Ось так я набираю ланцюжок із 19 повітряних петельок. Заміряйте довжину вашого ланцюжка. 19 повітряних петельок має дорівнювати 9 см. Це базова ширина нашого круасану. Перший ряд ми починаємо в'язати з другої повітряної петельки нашого ланцюжка. І далі ми в'яжемо стовпчики без накиду до кінця нашого ланцюжка. Це перший ряд. У вас має вийти 18 стовпчиків без накиду. Далі другий, третій і четвертий ряд ми будемо так само в'язати стовпчиками без накиду. Але на початку нашого ряду ми будемо робити повітряну петельку підйому. Дивіться, я роблю повітряну петельку підйому, щоб у нас по краю не були стягнуті рядки, і починаю в'язати під дві дольки стовпчики без накиду в стовпчики попереднього ряду. Що таке під дві дольки? Якщо ви подивитесь, то стовпчик без накиду зверху виглядає як косичка. І ми ось гачок заводимо під цю косичку, під дві дольки, протягуємо нитку і пров'язуємо. Так у нас виходить стовпчик без накиду. Тож другий, третій, четвертий рядки в'яжемо стовпчиками без накиду. У кожному рядку у нас має бути 18 стовпчиків. Ось наші 4 рядки готові. Переходимо до п'ятого ряду. Починаємо його з повітряної петельки підйому і з початку ряду робимо скорочення, тобто нам треба зв'язати два стовпчика без накиду разом. Ми протягуємо робочу нитку крізь перший стовпчик, протягуємо робочу нитку крізь другий і пров'язуємо все це разом. Все, ми зробили скорочення. Далі ми в'яжемо стовпчики без накиду до кінця ряду, але не доходимо до кінця ряду два стовпчики. І ці два стовпчики, бачите, я ось їх не дійшла до кінця, і ці два стовпчики ми знову пров'язуємо разом. Протягуємо нитку крізь один, крізь другий і три петельки на гачку разом. Все, в нас скорочення, і в цьому рядку в нас вже 16 стовпчиків без накиду. Переходимо на шостий рядок, в'яжемо петлю підйому І просто в'яжемо стовпчики без накиду, стовпчик в стовпчик. В цьому рядку у нас з вами їх 16. Так само ми будемо в'язати 7, 8, 9 рядки. У 10 рядку знову будемо робити скорочення. Починаємо з повітряної петельки підйому. Перші два стовпчики пров'язуємо разом, робимо скорочення. Далі в'яжемо просто стовпчики без накиду до кінця ряду. І знову ми не доходимо до кінця ряду два стовпчики і в останні два стовпчики робимо скорочення. Протягуємо нитку крізь один, крізь другий, пров'язуємо разом. Зараз маємо 14 стовпчиків без накиду. І далі наступні 11, 12, 13, 14 рядки ми в'яжемо без скорочень, просто стовпчик в стовпчик, починаємо рядок з повітряної петельки підйому. У 15 рядку ми знову робимо скорочення на початку, на кінцю ряду. Починаємо з повітряної петельки підйому, дві разом, далі стовпчики без накиду, один в один, і два останніх ми робимо скорочення. Як ви зрозуміли, ми пров'язуємо 4 рядки без скорочень, і в кожному п'ятому рядку ми робимо скорочення. Таким чином ми вив'язуємо з вами подовжений трикутник, тобто в кожному п'ятому рядку у нас з вами скорочуються дві петельки, одна на початку ряду і одна на його кінці. Під відео ви маєте опис і ви продовжуєте так скорочувати, поки доходите до 40-го ряду. Тобто 36, 37, 38, 39 рядок, це я вив'язала 4 стовпчики. Далі переходжу на 40-й, я зробила повітряну петлю, в'яжу 2 стовпчики без накиду разом, це початок ряду, і кінець ряду, 2 останні стовпчика без накиду я пров'язую стовпчиком без накиду разом. Ось у мене вже рядок тільки з двох стовпчиків. З 41 по 44 рядок я в'яжу ось ці короткі рядки, в яких тільки два стовпчика без накиду. Ось я вив'язую 42 ряд, зараз в мене йде 43 ряд, і останній рядок це 44-й. Я його пров'язую. І ниточку я не відрізаю. Ось у мене вийшов такий довгий трикутник. Давайте його замірюємо, щоб ви орієнтувались. У вас має бути 20 см. Тобто довжина 20, а ширина 9 см, щоб ви орієнтувалися. Тепер ми будемо обробляти ці бокові сторони. Робимо ми це тамбурним швом. Йдемо від макушки, саме тому ми не відрізали ниточку. Ось Один крок – це один рядок. Я проколюю, протягую нитку і протягую крізь нашу петельку на гачку. Це такі як півстовпчики, але вони йдуть по полотну. Я проколюю рядок, протягую нитку і відразу протягую її крізь робочу петлю на гачку. Бачите, протягнула і протягнула. Знову проколола рядок, протягнула нитку і цю саму нитку крізь петлю на гачку. І так ми йдемо до кінця нашої сторони. Пров'язали тамбурний шов до кінця сторони, нитку відміряємо довгеньку, відрізаємо і протягуємо її крізь петельку на гачку, затягнули. Все, з цією стороною ми закінчили. Тепер ми додаємо теж ниточку з довгим хвостиком, знову до макушки і починаємо обробляти другу сторону таким самим чином тамбурним швом. Тобто проколюємо один рядок, протягуємо нитку, пров'язуємо крізь петлю на гачку. Так йдемо до низу нашої другої сторони. Дійшли до низу, ниточку обрізали, тут вона не має бути довгою, десь там 10-15 см, протягнули крізь петельку, затягнули, все, з цією стороною ми закінчили. І тепер можемо переходити до закріплювання ось цієї короткої нитки. Я просто за допомогою голки проходжу крізь середину наших стовпчиків, протягую нитку і просто її обріжу. Так вона в нас закріплюється. Немає вузликів і її не видно.
Переходимо до зборки нашого круасану. Бачите, там, де у нас косички, то є лицьова сторона, ось вона. Я її перевертаю, тобто лицьова сторона має бути знизу, зверху у нас виворотна сторона. Нам потрібно трошки холофайберу. Ви можете обрати будь-що. Якщо у вас його немає, навіть візьміть спонжик. Спонжик, поролончик можна подрібнити на невеличкі кусочки і потім використовувати його як наповнювач. Нам треба зшити кутики. Я відміряю 4 рядки, складаю пополам і зшиваю ось так. 2 рядки до двох рядків. І у нас виходить такий кутик. Я його зашиваю, ниточку закріплюю, але не відрізаю її, я її залишаю, вона нам знадобиться далі для зшивання. Беру так само з другої сторони, складаю навпіл 2 рядочки до двох рядочків і зшиваю. Я це роблю так, щоб у нас лицьова сторона була знизу. Тепер я роблю перший заворіт. Я відрахувала 10 рядків і край приколола до 10 рядка. І тепер мені треба ось так зшити. У нас йде від 2 рядків до 10 така коса лінія, яка підвищується в центрі. Я пришиваю крайовий рядок так, щоб у нас сформувалась трошки вигнута форма. Всередині у нас складання йде на 5 рядків, на кутиках у нас було 2 рядки. Я ось так прошиваю з одного боку, як бачите, я користуюсь тими самими ниточками, які в мене були на краях. Ними я пришила кутики, зшила і далі тими самими нитками пришиваю край до лінії 10 ряду. З однієї сторони я дійшла до половинки, тут можна ниточку закріпити, зав'язати вузлика, заховати її. Це тут буде не видно, бо це серединка. І з іншого боку я роблю те саме. Ось я прихвачую кутик і поступово я пришиваю цю частинку, йду до середини, і вона в мене трошки вигинається. Це треба для того, щоб готовий круасан у нас був схожий на реальний справжній круасан. Я зараз буду пришивати не повністю, пришью половинку цієї половинки, ось бачите, воно так вигинається. І почну заповнювати, заповню цю порожнину холофайбером, і потім, коли вже вона буде набита, я зашью повністю цю лінію.
Основа наша готова, і ви бачите, що вона має трошки вигнуту форму, по краям вона тоньша, всередині вона товстіша. І зараз я просто скручую той круасанчик, трошки підгинаю кончики і закручую його до кінця. Ось та нитка, яка у нас залишилася зверху, я протягнула голочку, і зараз я просто його закріплю. Ось так я його завернула, я його ніде не зшиваю, я просто ось цей кінчик пришиваю до нашого круасанчика. І он у нас виходить завернутий. Ось я так трошки обережно це роблю, щоб не було видно у нас швів, закріплюю і потім всередину заховаю цю ниточку. Нитку заховали, обрізали, круасан в нас готовий. Тепер на ваш смак ви можете пришити кільце, і це буде брелок. Ви можете пришити основу для сережки, якщо у вас ниточка тоньша, то і круасанчик буде менший, і вийдуть такі симпатичні маленькі сережки. В мене це обвіс на сумку, як бачите, виглядає дуже круто. А ще такі обвіси зараз є трендом.